Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогоднішній огляд буде дуже корисний для вас, якщо ви постійно мучитесь від болей в спині та шиї після робочого дня, якщо ваші м'язи забиті або є постійна крепатура після інтенсивного тренування в залі. А ще, є тут такі, кого постійно мучають головні болі. Ми звикли скидати це на ретроградний Меркурій, втому або недосип. Але ви знали, що остеохондроз теж призводить до постійних головних болей? Якщо хоч якась з цих ситуацій є знайомою для вас, давайте розповім вам про масажер-пістолет Medica Plus MassHand Pro чотири нуль, адже це може стати чудовим рішенням для вас. Він допоможе не витрачати шалені суми на масажі в салонах та постійні знеболювальні. Ви зможете щодня робити професійний масаж у домашніх умовах без спеціальних навичок. Гарячий компрес – це японська технологія, а ми всі знаємо, що саме японці славляться своєю красою і молодістю. А також, друзі, той, хто додивиться відео до кінця, отримає дуже приємний бонус. Відкривши пакування, ми бачимо дуже зручну сумку для зберігання масажера. У комплекті йде набір насадок для масажування різних ділянок тіла – від стоп до шиї. Шестиступінчаста система регулювання дає можливість налаштувати інтенсивність впливу на м'які тканини. Ви можете обрати будь-який з видів масажу – вібраційний, акупресурний, класичний, розминання, перкусійний. Швидкість ударів регулюється від тисячі до двох тисяч вісімсот ударів на хвилину. Безперервна робота протягом шести годин. Портативний перкусійний масажер оснащений акумулятором ємністю дві тисячі міліампер годин. Для повного заряджання пристрою знадобиться близько трьох годин. Важить апарат всього чотириста тридцять три грами, тому в процесі у вас не буде втомлюватись рука. Пристрій представлений у двох кольорах – чорному і білому. На корпусі перкусійного масажера знаходиться надпровідний керамічний нагрівальний елемент. Всього за вісім секунд він нагрівається до п'ятдесяти градусів. Ця температура є найоптимальнішою для розслаблення навіть глибоких м'язів, а також вона поліпшує кровообіг. Після гарячого компресу перкусійний масажер буде вдвічі ефективнішим. Щодо самого девайсу. Масажер складається з ручки, масажної голівки зі швидкою зміною насадок, а також в нижній частині ручки є порт для зарядки Type-C, а також світловий індикатор, який показує, чи включеним є пристрій. Регулювати інтенсивність можна за допомогою мультифункціональної кнопки, натискаючи на яку змінюється індикатор статусу. Medica Plus MassHand Pro чотири нуль розроблений за японськими технологіями та допомагає прискорити процес розкладання молочної кислоти в м'яких тканинах після тренувань. Також цей автоматичний масажер сприяє усуненню м'язових спазмів, знижує біль у м'язах, допомагає зняти набряки, також усуває затискачі та напруження м'язів, сприяє боротьбі з целюлітом та покращує сон. Тому, друзі, якщо ви бажаєте не витрачати шалену кількість коштів на масаж у студіях, або ви просто не маєте на це сил або часу, спробуйте попіклуватись про себе, не виходячи з дому.
Посилання на масажер, розроблений за японськими технологіями від Medica+ зі знижкою десять відсотків, та також наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу Medica+, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. Дуже важко зупинитись, спробувавши один раз. Але й не треба, адже краса і здоров'я понад усе. До зустрічі!